Всім привіт! Маю таких два хламона. Це у нас дівчинка. Це у нас хлопчик. Хлопчик Джоні. Буду їх сьогодні стригти. На вулиці щось дуже сьогодні вітряно. Буду стригти в приміщенні, бо буде все розлітатися. Я вже стригла їх цього року, але Пасха йде. Треба, щоб постригти. Зайшла, маю такий ящик, поставила ящик. Ходи, Джоні. От, і він вже готовий до стрижки. Купила я недавно таку машинку. Будемо її зараз тестувати. Іди сюди, Джоні. Джоні. Дай. Подивимося, як вона. Сідай, сідай. Сідай, сідай, сідай. Я подивлюся, як вона бере. В принципі, нормально. Дуже довго час шукала машинки. Ніяк не могла знайти. Це взяла, правда, беушна вона, але вона, бачу, стриже нормально. Стрижу їх так під ноль, бо то йде літо. Так, пострижемо. Саме основне, він не любить, коли я стрижу вушка. Але зараз буду стригти, знімати не буду, бо от такий він у нас. Він такий вже починає кучерявитися. Він не був кучерявий, тепер вже він починає кучерявитися. Поки він стрижеться, Джесіка спить. Вона не чіпає його, а потім він стане, Джесіка буде стригтися. Але його треба закривати, бо він не дає їй стригтися. Так, Джоні? Так, друзі, пробувала я без насадки, поробила йому трошечки карби, вдягнула насадку. Пробую стригти з насадкою. З насадкою, бачите, ну, нормальна машинка. Джоні поки що сидить. Так, будемо стригти. Видно, йому лоскотно. Але не терпить. Хочу показати, ця машинка дуже сподобалась мені. Хоча вона беушна, але дуже. Це машинка роторного типу. Не знаю, чиє воно виробництво, але подивіться, як вона стриже. Так як баранів показують.
О. Може, хтось думає, що це я занадто її стрижу, але це я буду мати спокій 3-4 місяці. Вони грязні, їх, в принципі, треба було ніби, ну, по-правильно їх треба купати, потім стригти, але я не маю часу їх з ними так бавитися, скажімо так. От. І я їх купаю після того, як я пострижу. Вони у мене отут котельня, бачите, вони у мене тут в котельні сидять. Самі знаєте, що тут попіл знімається постійно. Та й отаке. Зараз будуть трошки чистіші, бо попілу вже нема. Зараз квітень місяць, тепло. От. А машинка дуже чудова. Я довго її шукала. І нарешті я знайшла, класно стриже вона взагалі. А Джесика у нас спокійна. Вона ніби стриж день і ніч, вона сидить і вона буде сидіти. Настрижу, напевно, більше 10 літрів цього шерсті. Ось і все позамітала. 10 літрів вовни з двох псів, з двох собак, кокери спаніелів. Не знаю, якби їх не стригти, я не знаю взагалі, як би вони бідні ходили. Тепер у нас лишаються банні процедури. Так, покупані і щасливі. Не знаю як, може в когось є. Но кобельок наш скастрований. Але отаке після ванни він таке собі має. Це просто капець. Я не знаю, в кого таке може бути. Це просто, я такого ще не бачила. Отако, ну, в нього така азарт після ванни. Отаке він така любовник. О, бачите, як любить її. А одного, другого разу, верніше, за кістку, то він би її загриз. Чоловік ледве спас її. Отаке мені. Купила, щоб вони парувалися, але щось вони не спарувалися. Нарешті ми його покастрували. І таке чудо далі є. Отаке. Не знаю, в кого може бути, в кого так є. Ну, це просто для мене шок. Він вже рік як покастрований. Але зараз він висохне, успокоїться, і вони будуть далі дружити і жити. Любов в них продовжується. Отаке. <laughs>